Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду робити мариновані огірочки з кетчупом. І з кетчупом буду робити лагідним, а не чилі. І покажу вам, як я це буду робити, що мені треба. Скажу вам, що ці огірочки виходять дуже такі смачненькі і чуть перчененькі. Якщо ви любите отакий смак перчененьких огірочків, то залишайтеся зі мною і будемо разом сьогодні готувати такі мариновані огірочки. Огірочки у мене вистоялися у холодній воді десь три години, помиті вже. А тепер показую вам, я взяла отакий лагідний кетчуп двісті п'ятдесят грам. Ну, я у описі під відео напишу рецепт, що і скільки. І мені потрібно для, до кетчупу такий, така перець червоний, паприка, це і паприка, але перець червоний, він перчений. Я вже навіть писала собі, що це перчений. Є паприка солодка, а от є е, такий перець червоний, він перчененький. От, потрібний він мені. Чесник, перець духмяний, перець горошком, сіль, цукор, лавровий листок, е, зонтики кропу, оцет дев'ятипроцентний, ну і в баночки літрові сьогодні я буду закривати. Це маринад буде на чотири літрові баночки. Я все покажу і розкажу. Отакі сьогодні я буду закривати огірочки. Зараз огірочки буду складати у баночки, покажу. Я їх почистю, поріжу, отак відріжу. І скажу вам, що у мене такі сьогодні невеличкі огірочки, бачите, поставила, бо тому що камера трошечки збільшує і вони показують, що вони великі. Бажано, щоб були невеликі. А якщо у вас немає таких малесеньких огірочків, то можна і великі, просто порізати їх на якісь кусочки, які вам подобаються і теж підійдуть. Я іншим разом так і роблю. Ну все, зараз почистю огірочки і далі вже буду складати в банки і покажу. Кріп порізала, огірочки почистила, повідрізала отак їм задочки, передочки, чи як хто каже. І буду складати зараз у банки. У банки ставити все, що ви любите за своїм смаком. Я буду отак ставити, в мене такі величенькі зубчики чесника, так, що на одну баночку візьму три зубчика чесника і досить. Отак жменьку цього кропу. Ось так, якщо малесенькі, то три духмяного перцю, якщо два великі, то тільки два жменьку отак чорного перцю горошком.
І так візьму лавровий листочок. Ну, два взяла, так їх розірву і теж туди. І досить. А тепер буду складати в баночку огірочки. Огірочки кожен складає, як уміє, як виходить, трошки більше вниз отуди. Я скажу, що я буду ці огірочки два рази парити окропом, а третій раз заливати маринадом. Можна зразу зробити маринад, залити маринадом і їх поставити в каструлю, так як і ми ставимо. І з часу закипання прокип'ятити їх десять хвилин, п'ятнадцять, аж більше не треба, тому що не були дуже м'ягенькі. Но я так не роблю. Я вже останнім часом їх парю, тому що іншим разом, отак, коли я кип'ятила їх у баночках, то нижні отак виходять дуже м'які у мене, а верхні хрумкі. Я не знаю чому, але от мені так чомусь не виходить. Бачу, що люди більше у баночках їх там стерилізують. А я отак уже привикла, то буду робити так. А ви робіть, як вам подобається більше. Ну, так баночки склала. І зараз кожну баночку так складу. А зараз покажу вам, що три баночки я, як бачите, склала малесеньких, а одна баночка в мене не вистачає малесеньких, я взяла такі трошки більшенькі. І зараз буду їх різати. От бачите, пополам, отак. І буду сюди теж гарнесенько вкладати. Так що ви теж, якщо у вас немає отаких малесеньких огірочків, ріжте на кусочки, які ви любите, і теж буде добре, складайте їх в баночки. Отак, бачите, з такими порізаними теж вийшло. Ну, отакі чотири баночки у мене огірочки сьогодні будуть. Я воду вже поставила, щоб парити огірочки, вода вже закипає. Вода закипіла, буду парити. Отак. І зразу накриваю кришку. І так всі зараз залью гарячою водою. Скажу вам, що кришки я ніколи не стерилізую і банки теж не стерилізую. Банки тільки гарненько помию з оцетом і все. Вони отут зараз цією водою, що я буду їх е, парити. Простерилізуються гарненько і кришки, і баночки. А зараз, як я і люблю, прикладу дошкою і отак прикладу, щоб гарненько кришки пристали на баночки, тому що десь огірочок ще такий, що піднімає кришку тут у баночки. І зараз трошечки прикрию полотенцем, як я і люблю це робити. І на хвилин п'ятнадцять. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Буду зливати воду. І так зараз усіх зілью і поставлю знову, хай закипить. Вода закипіла другий раз і буду парити вже другий раз огірочки. І накривати зразу кришкою. Заляла останню баночку і знову буду ставити, як і ставила, дощечку зверху і накрию отак одіяльцем таким, полотенце, одіяльце, як хто каже. І знову залишаю на п'ятнадцять хвилин. А я поки йду робити маринад і покажу вам. Я вже біля плити і ставлю воду на маринад. І скажу вам, що я ось сюди наляла вже п'ять отаких на двісті п'ятдесят мілілітрів стаканів води. Оце шостий. шість стаканів отаких на двісті п'ятдесят мілілітрів я сюди заляла води. Або один літр з половиною води. Це літр і п'ятсот мілілітрів. Вода закипіла, буду робити маринад. Я взяла отакий стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів повний цукру. Сюди візьму столову ложку і отакі дві столові ложки. Видно, там не видно. Трошечки отакі. Можна сказати, без верха. Одна столова ложка і друга столова ложка. Без верха. Сюди.
Гарненько перемішати, щоб цукор там не пристав. Хай розійдеться цукор і сіль. Отак. А зараз беру кетчуп. Я казала двісті п'ятдесят грам. Кетчуп лагідний, тому що я буду додавати паприку перчену до нього. І оцей кетчуп сюди додаю до води цієї. Весь, увесь, увесь, всю пачку цю видушую сюди. Отак. І тепер беру оцей червоний перчик. І тепер беру чайну ложечку, оце чайна ложечка у мене. І набираю отак, можна сказати, ну, одна друга, більш-менш чайної ложечки. Бачите? Оцього перченого перчику. Більше не треба. І теж сюди. Це перемішаю і даю, хай легенько закипить оце все. Накрию кришку знову. Маринад закипів. А я тепер беру оцет, дев'ятипроцентний оцет. І оцим стаканом на двісті п'ятдесят мілілітрів буду. Отак, повний стакан оцету. Сюди. Заляла, накрию його. І тільки легесенько так, і без кипить. Отак, злегка маринад закипів, так тільки бульки почав е, підніматися там, буду виключати. Воду я з огірочків зіляла другий раз, ту, що заливала. І буду заливати вже маринадом огірочки. Отак буду його трошечки перемішувати. Так гарненько до верха. І кришечкою буду прикривати. І так слідуючу баночку. Останню баночку заляла. Ще трошки можна тут. Так, щоб були повні-повні верх. Кришки закрутила під ключ. Бачите? От і все.
Зараз їх винесу в коридор, гарненько вкутаю і до остивання. Хай сидять і ніч, і день, вже як піднімете от одіяльці, чим ви там кутаєте, якщо вони остили гарненько, тоді можете брати і ставити там, де ви їх будете зберігати. Вони гарно зберігаються і у квартирі, і в кладовці. Отакі огірочки сьогодні я з вами замаринувала з лагідним кетчупом і з трошки з перчинкою, з перченою паприкою. Це дуже смачненькі виходять, так що, дівчатка, хлопчики, попробуйте, це дуже смачно. Хто любить, щоб була там перчинка. І ще заберу у вас хвилиночку дві і скажу вам за огірочки, які квасяться на три дні, і тоді розсіл зливається і кип'ятиться, і вже закручується під е, кришки, під ключ. Там був такий коментар у мене, що жіночка писала, що позривало кришки. Скажу, яка причина. Буває, що поставили, була погода така трошки холодна, і вони за три дні добре не прокисли. Дайте їм ще один день, хай ще один день прокиснуть, і зверніть увагу на їхній колір. Якщо вони гарненькі стали, такі жовтенькі, можна вже їх закривати. А якщо ні, то я кажу, ще один день дайте. А якщо вони у вас піддулися кришки, не треба їх трогати, вони можуть так стояти довго і не зривати кришки. А можуть, так як от цієї жіночки, зірвати кришки. Якщо зірвали кришки, вони не спортилися, вони, їм, в них все там добре. Злийте отой розсіл ще раз, перекип'ятіть його, залийте назад оті огірочки і знову закрутіть вже, ну, свіжими кришками під ключ. І вони гарно у вас будуть зберігатися. Не треба викидати їх. Це просто вони добре не прокисли. Тому що були, напевно, або на холодному десь стояли, або холодна погода, і вони не зробили те, що вони мали так от гарненько прокиснути. І дуже вам гарно дякую, як завжди, за ваші підписи, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним, всього-всього найкращого. І дай Боже нам поскоріше мирного неба, як завжди, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!